Вітаю, мої малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації, а тема заняття – Голуб миру. Сьогодні, двадцять першого вересня, весь світ відзначає Всесвітній день миру. І тому я пропоную вам разом зі мною зробити ось такого голуба мира. Для роботи нам з вами знадобиться один аркуш зеленого картону, голуб, вирізаний з білого паперу, дві смужки жовтого паперу, дві смужки блакитного паперу, розмір таких смужок два на двадцять чотири. Також ще потрібно сердечка блакитного кольору чотири штуки та жовтого кольору також чотири штуки. Потім клейонка, серветка, пензли для клею, ємкість для клею, сам клей, два фломастера або маркери коричневого та чорного кольору, а також ножиці. Діти, пам'ятаємо про правила безпечного користування ножицями. Обираємо ножиці з тупими кінцями та працюємо під наглядом дорослих. А зараз ми з вами приступаємо до виготовлення аплікації.
Діти, вам сподобалося сьогоднішнє заняття? Які ви молодці! А я чекаю на ваші роботи. На цьому наше заняття з вами завершується. Говорю вам до побачення, до нових зустрічей!